Ой, друзі, привіт! Сонечко, літо, жара. Я все-таки візьму, в мене є отака штука, того що дуже жарко. Я вирішила сьогодні провести прямий ефір на природі. Тут дуже-дуже тепло, жарко зробилося в нас. Трохи затягнуло димом, тому що десь, мабуть, таки ліс горить. В Канаді дуже багато лісів, і трошки 3 дні постояло спеки, і вже знов нас димом тягне. Але ми про хороше. Отже, сьогодні знов літературний клуб. В сьогоднішньому літературному клубі я хочу з вами поділитись, тобто його ідея в тому, що я вам розказую те, що сама прочитала, те, що мені подобається. І я хочу поділитися з вами одним віршем. Цей вірш мене здивував, так само, як свій час Бояриня. Натрапила я на нього випадково, тому що, ну як випадково, не випадково, бо я шукала, що почитати, подивилася, що це вірш Ліни Костенко, і вирішила його прочитати. І коли я його читала, мені раптом зробилося дуже дивно, тому що він був про село Сулимівка. А я сама виросла в Яготинському районі, і я знаю, що в нас є село Сулимівка. Вірш дуже короткий, я його встигла дочитати, але після цього дуже швиденько, звичайно, побігла в інтернет. Дякую, що є Google з його математичними алгоритмами пошуку сторінок, тому що це математика. Кажу, для чого потрібна математика? Ну там семантичний пошук – це математика чиста. Отже, повертаємося. Заходжу в Google і дивлюся, що є два села Сулимівка. Одне село в Яготинському районі, а інше село в Бориспільському районі. І цей вірш написаний про те село, яке в Бориспільському районі. Але, звичайно, я дізналася про наше село Сулимівка. Я була дуже сильно здивована того, що я дізналася, що в нашому селі теж воно видатне. І до чого я це розказую? Всі події останнього року, вже останніх 15 місяців, бо пройшов не рік, дуже багатьох людей спонукали, я думала, можливо, це тільки в мене, але багатьох людей спонукали до дослідження. Дослідження власної історії, дослідження власної землі. І я таким дослідженням почала займатися трошки раніше, тому що я це окремо розкажу, але питання в тому, що зараз, звичайно, цього робиться набагато більше, в тому числі я досліджую, тобто виникають питання, і ти шукаєш на них відповіді. Зараз я вам прочитаю спочатку вірш, а тоді почну розказувати, що я дізналася після того, як прочитала цей вірш, і він мене здивував.
В маєтку гетьмана Івана Сулими. Ліна Костенко. В маєтку гетьмана Івана Сулими, в сучасному селі, що зветься Сулимівка, до кінських грив, припадані грудьми, промчали хлопці, загула бруківка. І тільки гриви, курява і свист, лунких копит отдаленілий цокіт, і ми, і степ, і жовтий падолист, і цих дворів передвечірній клопіт. І як за сонцем повертає сонях, так довго вслід чомусь дивились ми. А що такого? Підлітки на конях в маєтку гетьмана Івана Сулими. Сулимівка Бориспільського району. Ну що такого? Звичайно, підлітки на конях. Але питання в тому, для мене в цьому вірші, що я, почавши писати, спочатку я почала писати, а потім стала... Привіт! А потім стала зацікавлюватися, як я пишу, чому я пишу, бо я не розуміла, це як водоспад було. І що я хочу сказати? Я хочу сказати, що почавши вивчати таких от видатних творців, як Ліна Костенко, Василь Симоненко, Стус і багатьох-багатьох інших, я раптом зрозуміла, що ці люди дуже багато шукають, вони дуже багато вивчають, в тому числі Ліна Костенко. Зараз я читаю її твір «Берестечко» про Богдана Хмельницького. Це досить довге читання, тому що я читаю потихеньку, але читаючи його, я раптом розумію, що я дуже багато чого не знаю про нашу Україну. Наприклад, я не знала те і не знаю те. Там згадується Іван Богун, привіт, там згадується Сагайдачний, там згадується, ну, про Мазепу ми вчили в школі в радянські часи, що це був зрадник і так далі. Але, наприклад, про Мазепу написав Байрон. І я читала цю поему, здається, вона так і називається «Мазепа». Тобто є інша думка про Мазепу, і там, ну, досить таки, ну, Байрон зацікавився Мазепою і написав про нього поему. Колись ще про це поговоримо. Я її читала українською мовою, але все рівно цікаво. Отже, ці люди, які пишуть, видатні люди, ті, які мають великий успіх, вони пишуть, вони багато роблять досліджень. І тому, якби, вони спонукають, вони не тільки роблять дослідження, вони спонукають нас досліджувати нашу власну історію. Якщо ми згадаємо і мертвим, і живим, і ненародженим Шевченка, то ми там написано, що да ви ж розберіться, хто ми такі, так, що ми, за що, кого розпинали, з власною історією. Тому що якщо взяти нашу українську історію, ну, те, що мені пам'ятається, Київська Русь, Ярослав Мудрий, Володимир Великий, слово про похід Ігорів, і потім раз монголо-татарське іго, і далі от взагалі нічого не згадується. Да? Потім десь з'являються козаки. До речі, починаючи з слова про похід Ігорів і до Григорія Сковороди, тобто це 1100 якийсь там рік, і 1700, коли з'явився Сковорода, 600 років в нашій літературній творчості просто от пусте місце. Я намагалася навіть шукати древню українську літературу, і я її не знайшла, тому що такої літератури немає. Але зате в нас є пісні. У нас є пісні, і якщо ми візьмемо «Ой у полі та й жінці жнуть», то ми розуміємо, що це твір там і Сагайдачний згадується, там Порошенко згадується. Правильно ж? І питання в тому, що, тобто, якщо люди передавали з уст в уста, це ж усна народна творчість, ці імена, значить, ці імена щось значили. Або, наприклад, я дізнаюсь, що «Розпрягайте, хлопці, коней» це часів, це пісня, так, ми знаємо, що це народна пісня, але це пісня часів початку ХХ сторіччя, якщо я не помиляюсь, чи Симона Петлюри, я ще це, чи батька Махна, якого ми нам зображали, згадуйте фільми різні там, да, «Сватання на Гончарівці», здається, що вони там, о, там такі бандити, бандити, але ті пісні, які ми чуємо, ну, я не можу сказати, що їх співали бандити. Я повертаюся. Отже, я хочу вам розказати про два села, тобто це дослідження. Я розкажу спочатку про свою Сулимівку, яка в Яготинському районі. Всім з Яготина привіт. Отже, це Сулимівка. Поїхали. Зараз, секунду, де вони в мене? Здається, оце має бути. Село Сулимівка. Правильно, попала. Значить, в Яготинському районі є село Сулимівка. Її стара назва – це Журавка, я знаю це село теж. Це Бориспільський район, Київська область. Чекайте, Сулимівський старостинський округ. За всеукраїнським переписом населення на 2001 рік там мешкало 899 осіб. Це село у 1714 році, отже йому 300 років, заснував полковник Іван Сулима Переяславського полку війська Запорозького. Він заснував там хутір, і хутір називався Журавський. В 1781 році вийшов універсал, що надавав право володіння хутором дружині Івана Сулими, а потім поселення перейшло у спадок його синам. Це було козацьке поселення, де у 1762 році мешкало 48 родин у 36 хатах. От здавалося, 300 років і там живуть люди. От я той дуб, що в Яготині знайшла, йому 300 років, 310 років. Він, ну, якщо брати по таким приблизним підрахункам, він 1710 року, це той самий рік, коли Була конституція Пилипа Орлика. І той дуб собі зародився. І беремо далі. Тобто і цьому селу 300 років. Ну, може, там колись навіть Шевченко приїжджав в тому селі. У Речі Посполитій хутір належав до Переяславського староства Київського воєводства, а в Російській імперії до Журавської волості Пирятинського повіту Полтавської губернії. Знаєте, го, туди-сюди, а люди собі живуть. У 19 сторіччі хутір став селом. Фактично поселення складалося з журавських хуторів, і ще там, і ще там. І тут є церква. Хутір з'являється на мапі в 1816 році, тобто 200 років тому. До речі, це так само, як Одесі, <laughs> як місто Одеса. Місто Одеса, здається, 200 років. Там була збудована козацька дерев'яна церква на честь Стрітення. І, здається, вона наразі єдиною дореволюційною церквою в Яготинському районі. Уявляєте, вона була не розрушена, бо всі церкви все-таки розрушили. В 16, інші 16 так, церков були зруйновані. В 1917 році село було у складі Української Народної Республіки. З 21-го року це Радянський Союз. І тут іще, знаєте, що було? Тут іще було, якщо я не помиляюсь, тут є іще розказується, що навіть пам'ятка архітектури, що школа була в 1915 році. До речі, я теж вчилася в Яготині в школі, яка була побудована в 1913 році. Я там вчилась в першому і в другому класі. Тепер в приміщенні земської школи розташований сільський клуб. І там був встановлений, оце я теж знаю про Сулимівку, що з села Сулимівка Андрій Кравченко. Він був героєм Радянського Союзу, якщо я не помиляюся. І пам'ятники. І ще трошки про того, хто заснував це село. Іван Федорович Сулима, він помер в 1721 році. Це не та Сулимівка, що про яку пише Ліна Костенко. Він був український полководець, генеральний хорунжий війська Запорозького. І він ще був наказний гетьман. Це про ту Сулимівку, яка в моєму районі. А тепер про ту Сулимівку, про яку писала Ліна Костенко. Це село Сулимівська в Бориспільському районі. Всього-навсього 240 осіб в ньому живе. Всього-навсього. Розташовано в 15 кілометрах від Баришівки. Баришівку теж знаю. Засноване на початку 17 століття гетьманом запорізьких козаків Іваном Михайловичем Сулимою, який там збудував в 1622 році церкву. Розумієте, я отут живу зараз в Канаді, і це про американську культуру справді, то що фактично ті люди, які тут живуть, вони переселенці з Європи, так? Тобто ті, хто приїхав, побачив ці землі, так, є відношення до місцевого населення і так далі. Але питання в тому, що ці люди, розумієте, вони Якби от в них є там щось, якісь будівлі 50 років. Вони, о, будівлі 50 років, ой, там, значить, в них пам'ятником цьому 40 років. В самій Канаді вона з 1953 року, здається, прапор має. Тобто тут всьому потрішки. А тут сидиш, ну, в 1629 році він збудував церкву в селі Сулимівка. Ха! До речі, ця церква до сих пір стоїть. Є її фотографія, коли Сулимівка згадується, он павучок по мені поповз. І ця церква стоїть, тобто церкві 400 років. Ну, нічого собі. Свято-Покровська церква села Сулимівка. А саме село до 1781 року було у складі Баришевської сотні Переяславського полку. Ого, на секундочку, тобто воно ще було у складі сотні, там жили вільні люди. І скасуванням козацького полкового устрою село перейшло до <coughs> складу Остерського повіту. <coughs> Чи Остерського. За описом на 1787 рік у Сулимівці жило 119 душ, і ним володів генерал-майор Яким Сулима. Угу. На мапі воно є теж 1812 року, тобто ще до Наполеона. Да? Наполеон ще не прийшов, а село Сулимівка вже було. Там було 56 дворів на 59, на 1805 і 411 жителів. Потім був там колгосп, потім там іще щось було, потім іще там було, воно було під окупацією, під фашистською окупацією. В 1974 році щось там відбуло. У складі була передана до Бориспільського району, ну туди вони переїхали, а потім іще туди. Отже, отака історія села Сулимівка. У мене тут щось інше відкрилось, ми його зараз закриємо. І про що я ще хочу розказати? І про того, хто заснував це село. Іван Сулима, Іван Михайлович Сулима, він вже помер в 1635 році. Гетьман нереєстрових запорозьких козаків. Народився у селі Рогощах, нині Чернігівського району Чернігівської області. Його син Федір був полковником Переяславським, а син останнього Іван генеральним хорунжим. Рід Сулима занесено в родову книгу Полтавської губернії. Олександр Лазаревський стверджував, що рід простежується від Київської Русі. Отак от, на секундочку. Якийсь час служив урядником Баришівських та Бориспільських володінь Софії Данилович. А я навіть не знаю, хто це така. А так це хтось є. Отже, отакий собі Іван Сулима, який був гетьманом. Того я вам все це розказувала, а тепер ще раз прочитаю сам вірш. Тому що, в принципі, коли ми дізналися, наскільки це древня історія І наскільки ця жінка, от де вони знаходили, ці шестидесятники, от де знаходили, кажуть, що ну, була знищена українська культура, придушене повстання. Де ці люди знаходили цю інформацію? От зараз я дуже люблю козацька хорея, так? Хорея козацька, гурт, вони отримали ну, Шевченківську премію. І те, що вони роблять, цей гурт, вони знаходять старовинні пісні, вони знаходять креслення старовинних інструментів, відновлюють ці інструменти, і ці пісні співають з тими інструментами. Тобто, де вони знаходять всю цю історію? І там теж 16-17 сторіччя пісні. Це фантастично, там такі гарні речі співаються. Та й саме Дума про Савур-могилу. Ну це дійсно дуже цікаво. Отже, поїхали, повернемося до Ліни Костенко, яка знайшла цю інформацію, написала цей вірш і мене особисто зацікавила в тому, що треба вивчати свою історію. В маєтку гетьмана Івана Сулими. В маєтку гетьмана Івана Сулими, в сучасному селі, що зветься Сулимівка, до кінських грив припадані грудьми промчали хлопці, загула бруківка. І тільки гриви, курява і свист, лунких копит отдаленілий цокіт. І ми, і степ, і жовтий падолист, і цих дворів передвечірній клопіт. І як за сонцем повертає сонях, так довго вслід чомусь дивились ми. А що такого? Підлітки на конях в маєтку гетьмана Івана Сулими. Розумієте, питання в тому, що коли ми вивчаємо свою історію, то раптом з'ясовується, що ті, хто каже, що вони старший брат, ну якось, знаєте, це дивно. Я кажу, моїх дітей хрестили в церкві, яка на 200 років старша, ніж вся Москва. Не кажучи, що є ще старіші церкви, не кажучи про те, що історія дуже велика. І коли починаєш все це вивчати, з'являється гідність, з'являється повага до самих себе, до своєї історії, до своєї культури. І виникає бажання хоча б сказати про себе, заявити про те, що так, у нас є така держава, що ми маємо древню історію, свою історію, яка відрізняється від історії сучасної Росії. Наша мова відрізняється. Я ще розкажу, я зроблю підбірку про те, що мене колись дуже здивував один чоловік на початку 2000-х, здається, я почула про те, що просто перший раз я тоді почула цю думку, що українська мова – це діалект російської. Я так думаю, а чого б це? А зараз, коли почала вивчати добре українську літературу, зрозуміла, що це ні, це не так, тому що українська мова дуже гарна, вона окрема, так, це слов'янська мова, цих мов багато, але питання в тому, що в нас є дуже цікаві речі, дуже цікаві надбання. І це цікаво вивчати і дізнаватись, і розказувати людям, які тут знаходяться, про те, що оце все є.
І наостанок, ми так з вами поговорили, я з вами поговорила, ви мене послухали. Я ще хочу трохи вас розважити тим, що цей вірш я читала всім своїм учням, підліткам, яких я вчу в Канаді та в Штатах. І що цікаво, діти, які народилися в Канаді або там в 5 років виїхали сюди, вони вчаться вже тут. Знаєте, це така дивина, а вони не знають, хто такі козаки. Тобто вони, їхні батьки спонукають, вони дуже зараз хвилюються за Україну. А я їм кажу, а хто такий козак? А вони не знають. Кажу, а хто такий гетьман? Мені дівчинка одна таку версію сказала. Вона сказала, ну це, мабуть, якийсь найманий вбивця. Я говорю, дитино, нікому це не розказуй. Тобто вони не знають, що таке козацтво. Я їм починаю розказувати. Вже вивчили нарешті мої учні, вивчили, що Дніпро – це головна річка України, що вона дуже велика. І там ми вивчили, що таке пороги на Дніпрі, що це Запоріжжя, що це воно звідти назва, що козаки селились там, що це було наше військо, яке от, розумієте, от те, що є, як сказав головний маркетолог України, його попросили описати Україну одним словом. Він сказав, це слово «свобода» ще до війни, ще років 2 тому. Там сидів і президент, там в них така була розмова цікава, це слово «свобода». Тобто люди, козаки, чоловіки самі організувалися і самі захищали. Самі захищали свої землі. Їм не треба був добрий батечко цар, який прийде і допоможе їм все зробити. Люди розбиралися самі. І я вважаю, що демократія в Україні була ще 1500 років тому. Хоч розказують, що це там в Греції була демократія, почитаємо того самого Захара Беркута, ми його ще почитаємо. Там показується, що до оцих всіх бояр, до оцих всіх князів, фактично громади все організовували, були старости, привіт, які все це робили, і в Україні була демократія. І ми про свободу, Україна. Все, друзі, до наступних зустрічей. Ми з вами ще побачимося, я вам ще підготую щось цікавеньке. Все, па-па, до побачення.